Цей автомобіль швидкої допомоги волонтери придбали для Краснопільської лікарні. Депутатка селищної ради Оксана Дрозд розповідає, брала участь у навчаннях «Незламні громади. Відновлюємо Україну разом», які організовує Інститут політичної освіти. Там познайомилась із волонтерами, які, дізнавшись про проблему прикордонної громади, зголосились допомогти і придбали автівку.
Завдяки волонтеру Галини Самойлович ми почали спілкування із Юлією Кравчик і її організацією «Екобровари». Юлії Кравчик я від себе особисто, від цієї громади, від лікарні, від всіх пересічних громадян хочу подякувати, адже автомобіль, санітарний автомобіль дуже нам потрібен, щоб виїжджати на прикордонні села, де до людей потрібно надавати допомогу, і це необхідно було.
На новому автомобілі працюватиме бригада паліативної допомоги, говорить директорка лікарні Валентина Фоменко. Медики зможуть виїздити в ті села громади, де не працюють сімейні лікарі і куди не завжди мають змогу доїхати карети швидкої.
У нас є автомобіль, який ми теж отримали від благодійної організації, але цей автомобіль ми використовували в основному для транспортування хворих. А в нас ще є така проблема, як паліативна допомога. В нас є і ліжка паліативні, і виїзна паліативна бригада. Не в усі села виїжджає швидка допомога, не в усіх селах є сімейні лікарі. І нам конче потрібен був цей санітарний автомобіль.
Автомобіль укомплектований усім необхідним для транспортування пацієнтів із всіх куточків Краснопільської громади, а це 42 населені пункти.
Ну, я скажу, дуже буде зручно. Машина гарна, м'яка, носилки, каталка. Все, все для пацієнта.
Особливо ми вдячні сім'ї Ферлегер Анні Вікторівні, яка проплатила за сам автомобіль і транспортування його із-за кордону до нас.
Краснопільська лікарня не припиняла роботу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Медики надавали допомогу усім, хто цього потребував. Так працюють і сьогодні. Намагаються співпрацювати із благодійними і в тому числі міжнародними організаціями, аби навіть у військовий час і попри близькість до ворожого кордону оновлювати матеріально-технічну базу закладу.
Взагалі, Краснопільська селищна рада постійно працює над залученням додаткових ресурсів, гуманітарної допомоги, благодійної допомоги для стабільної роботи нашого закладу Краснопільська лікарня, для того, щоб наші жителі могли отримувати якісну медичну допомогу.
Сьогодні, як приклад, є співпраця нашого депутата Оксани Леонідовни Дрозд із фондом «Нова Україна». Звичайно, це необхідна річ у наданні якісної і вчасної медичної допомоги для жителів нашої громади, тим більше громада, яка постійно знаходиться під обстрілами, і це важлива надзвичайно допомога. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми також продовжуємо Із благодійним фондом «Пацієнти України», і найближчим часом ми теж маємо отримати обладнання для відділення реабілітації, яке працює на базі нашої лікарні.
І таку співпрацю продовжуватимуть і надалі, кажуть депутати, аби реалізувати у своїй громаді інші цікаві і корисні проекти.
Також хочу подякувати нашим захисникам, які знаходяться в тилу, хто на фронті, хто на нулю. Завдяки цьому ми можемо їздити, реалізуватися самі, привозити спільні якісь проекти, спільні якісь ідеї, щоб ми могли також саме військовим нашим допомагати, донатити і щоб було все добре.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.